Економіка – це наука, яка вивчає, як суспільство використовує обмежені ресурси для виробництва товарів та послуг та розподіляє їх між різними людьми. Основна мета економіки полягає у визначенні найкращих способів задоволення нескінченних потреб і бажань людей з урахуванням обмежених доступних ресурсів. Вона включає в себе вивчення поведінки і взаємодії між домогосподарствами, компаніями та урядами, а також аналіз того, як рішення окремих осіб впливають на загальне благополуччя суспільства. Уяви, що ти маєш лише одну цукерку і трьох друзів, які хочуть цю цукерку. Економіка допомагає вирішити, кому дати цю цукерку або як її поділити так, щоб всі були задоволені. Це наука про те, як ми вирішуємо, що робити, коли всього не вистачає на всіх. Економіка також допомагає нам вирішувати, як виготовити більше цих цукерок і знайти кращі способи їх поділу між усіма людьми.